Знаєте, є речі, повз які ми проходимо щодня, абсолютно не звертаючи уваги. Так от, протипожежні двері якраз із таких. Але насправді ці конструкції – один із найважливіших елементів безпеки в будь-якій будівлі. Давайте розберемося, чому ці, на перший погляд, звичайні двері – справжні герої.
Ну от уявіть собі, звичайний коридор в офісі, чи в школі, чи навіть у під'їзді. І от вони, ці важкі, такі прості двері. Завжди з доводчиком, який так туго їх зачиняє. Здається, ну, просто двері та й усе. Але насправді їхня історія набагато-набагато цікавіша.
Бо це, власне, не зовсім двері. Це справжній вартовий механізм, головне завдання якого – рятувати життя, коли рахунок іде на секунди.
Добре, давайте тоді до суті. Щоб зрозуміти, наскільки вони важливі, треба почати з простого питання, а що це взагалі таке, оці протипожежні двері? Отже, якщо зовсім просто, це спеціальна конструкція з матеріалів, які не горять. Її головна мета – стримувати вогонь і, що не менш важливо, дим. Але тут є ключовий момент. У них, по суті, дві роботи. Перша – це замкнути вогонь в одному приміщенні, не дати йому розповзтися по всій будівлі. А друга – захистити коридори і сходи, якими люди будуть тікати. Тобто це такий собі щит, що відділяє хаос від шляху до порятунку.
Може здатися, що всі ці норми і правила їх встановлення – це щось неймовірно складне, але насправді вся логіка, вся стратегія зводиться до двох простих, зрозумілих ідей. Зараз ми їх і розглянемо.
І от вони, ці два принципи, перед нами. Все геніально просто. З одного боку, захистити шляхи, якими люди бігтимуть назовні. Це коридори, сходи, вони мають бути чистими, без вогню і диму. А з іншого боку, ізолювати ті місця, де пожежа найімовірніше може початися. Ну, знаєте, якась котельня, склад, серверна. Тобто ми зачиняємо небезпеку в клітці, просто і ефективно.
Добре, з теорією розібрались. А тепер давайте влаштуємо таку собі віртуальну екскурсію і подивимося, де ж ці наші вартові ховаються у повсякденному житті. І повірте, вони буквально всюди. Почнемо з найочевиднішого. Будь-які місця, де збирається багато людей. Офісні центри, торговельні моли, лікарні, спортивні арени – всюди, де є натовп, є і протипожежні двері. Навіть у звичайних житлових будинках, якщо, скажімо, на першому поверсі є якийсь магазинчик чи офіс, все, там уже мають бути такі двері.
А тепер зазирнімо за лаштунки, у ті приміщення, куди зазвичай вхід заборонено. Це серверні, де купа техніки, котельні, електрощитові, тобто всі ті місця, де ризик займання значно вищий. І от саме тут протипожежні двері відіграють, мабуть, ключову роль. Вони не дають проблемі вирватися назовні. Ну і, звісно, школи та інші навчальні заклади. Тут підхід особливо ретельний. Двері стоять не тільки на виході з коридорів чи в актових залах. Ними обов'язково відділяють, наприклад, кабінети хімії, де проводять досліди, чи шкільні кухні. Воно й зрозуміло, коли мова йде про безпеку дітей, компромісів бути не може.
Ми вже кілька разів сказали «зона високого ризику». Але ж як це визначається? Хто вирішує, що ось тут ризик високий, а тут ні? Це ж не на око робиться. Для цього є ціла професійна система, офіційна класифікація.
І от, власне, відповідь на це питання все базується не на чиїйсь думці, а на чітких прописаних категоріях. Це спеціальна шкала небезпеки, особливо для промислових і складських будівель.
І от подивіться, як ця система виглядає. Є кілька категорій, позначених літерами. Категорія А – це, умовно кажучи, червоний рівень тривоги, найвищий ризик. Наприклад, склад, де повно бензину чи якихось розчинників. А, скажімо, категорія В – це вже менший, але все ще серйозний ризик. Типова автомайстерня якраз підпадає сюди. І так далі, аж до найбезпечнішої категорії Д.
Із усієї цієї класифікації є одне головне, залізне правило, яке треба запам'ятати. Якщо приміщення належить до категорії А, Б або В, все, протипожежні двері там мають бути, без варіантів. Це не побажання, це вимога.
Так от, коли складаєш усі ці пазли докупи, стає абсолютно зрозуміло. Ці, на перший погляд, прості двері – це щось значно більше. Це ж частина цілої системи безпеки, яку архітектори продумують ще на етапі креслень. Їхнє завдання – ізолювати вогонь, подарувати людям дорогоцінні хвилини для евакуації. Вони такі собі мовчазні, непомітні, але неймовірно надійні охоронці.
Тому наступного разу, коли доведеться проходити повз такі двері, спробуйте подивитися на них інакше. Це не просто залізяка в стіні, це результат інженерної думки, це символ безпеки, який щодня абсолютно непомітно виконує свою роботу, оберігає. І в цьому, мабуть, і полягає їхня справжня, хоч і неоспівана велич.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежні двері, ворота та люки від Київського заводу пожежного обладнання ви можете на нашому сайті kzpo.com.ua.